Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олексію, ми бачимо, як Сполучені Штати Америки підтримують Ізраїль як свого партнера, якому він дав гарантії безпеки, і, власне, ці гарантії безпеки зараз виконуються. Які висновки може зробити Україна для себе? Тому що ми неодноразово говорили про гарантії безпеки для України від наших західних союзників, в тому числі і від Сполучених Штатів Америки. І от ми зараз бачимо, як це виконується. Можемо вже говорити про якісь висновки, чи ще зарано?
Ну, висновки можна зробити, що Україна може існувати за межами НАТО і все ж таки боротися за своє існування відносно успішно, так? Висновки треба зробити, що якщо ми далі збираємось бути країною з недорозвинутою демократією, з нерозвинутою економікою, у нас просто немає майбутнього. Ізраїль більш-менш почав себе відчувати впевнено, і це десь 30-40 років тому назад, коли його ВВП стало рівно ВВП всіх країн, які його оточують, які його вороги. Це Єгипту, Йорданію і Сирії. У нього ВВП більше, ніж у цих всіх країн. А населення там в десятки разів більше, ніж в Ізраїлі. Так? Тоді, коли ти багатий, коли ти можеш за все це. Якщо ти бідний, нещасний, грубо кажучи, ну слухайте, ну ні, є поняття, зрозуміло, поняття там справедливості. Ми ж розуміємо, що зараз борються не американці, європейці не стільки за територіальну цілісність України, як за принципи, які були сформовані післявоєнні, просто вони руйнуються на очах. Сьогодні Україна просто як приклад такий, да, що якщо ти це пропустиш, завтра може бути все, що завгодно. А не тому, що, ну, от, скажімо так, добре.
Всі такі дуже добренькі і да.
От щодо Ізраїлю тут зрозуміло, так, авіаносець Сполучених Штатів на Близькому Сході, як його називають. Тут зрозуміло абсолютно, і інтереси зрозумілі. Більш того, зрозуміло, яку роль єврейське лобі грає в політиці Сполучених Штатів, взагалі в Америці. Так? Тут все чітко, зрозуміло, ясно, але навіть і це не дозволяє. Ми бачимо, що це не Трамп, який би, ну, мабуть, сказав би ізраїльтянам, давайте змішуйте, так мовити, з піском і землею сектор Газу. Це Байден, який демократ, який по-іншому міркує, який бачить всі небезпеки. І це добре, що такий президент зараз Сполучених Штатів, бо велика війна на Близькому Сході, зараз повторюсь, це проблема буде для всього світу, і в нас в тому числі ми і так знаходимося в такому не найкращому стані. Якщо зараз ще, ну я просто постійно про це кажу, ви не уявляєте, що це не просто війна, яка там будуть стріляти в один одного і все. Це як мінімум це ми відчуємо по цінам на бензин просто. Просто по цінам на бензин, які, ну, м'яко кажучи, і так не маленькі, да? А потім вже почнеться і багато чого іншого, яке може дійсно закінчитись Третьою світовою війною. Тому Байден Наполягає на тому, і це вже ми бачимо, да, що певний, ну, відчувається такі трошки падіння оцього риторики. Я дивлюся ізраїльське телебачення, вже проходить час, вже трохи, вже не так, що прямо бібі там, ну це Нетаньяху, да, давай помстись, там щось роби і так далі. Вже починаються такі раціональні більш висновки робитися, ну що все ж таки, по-перше, дійсно не вийде просто так закидати кіпами, так би мовити, газу, не вийде просто цього. Тому що через те, що там будуть величезні втрати. По-друге, можливо, навіть і це не вирішить це питання. Да? Тому зараз от вирішується питання, щоб закінчити цю ізраїльську тему. Варіант такий, да, що вони все ж таки максимально блокують сектор Гази, Хамас іде на певні поступки, випускає заручників і, можливо, навіть піде. Ну, от цей ультиматум, який поставив Ізраїль, ну він, це вже початок розмови. Да? Нібито він здається таким, що його важко виконати. З заручниками легко, а от здатися з Хамасу важкувато. Але зважаючи на Хамас, що це, ну, це така структура, яку ніхто не знає, які там керівники, скільки там, що таке здатися і так далі. Це, ну, це можна оформити. А от передати сектор газу під, що хоче Байден, під управління палестинської автономії Аббаса, так? І вже з ним домовлятися, а це поміркована палестинська влада, і там вже, ну, там просто розмова йде, буде йти просто про гроші. Що дешевше платити і далі палестинцям і палестинському управлінню, ніж розпочинати за Палестини серйозну війну в цьому регіоні.
Ще ось американський журналіст Томас Фрідман, він сказав таку річ, що він ще ніколи не був так стурбований тим, що ситуація може вийти з-під контролю і завдати непоправної шкоди Ізраїлю, США, а також дестабілізувати весь світ. Чи дійсно ситуація у світі загалом глобально так настільки хитка, бо там лунали навіть такі тези в цьому його матеріалі, що, можливо, ми на порозі навіть нового глобального конфлікту?
Ну, у нас за 100 років вже було два глобальні конфлікти, і жоден, тобто кожний очікувався, але жоден не відбувся в прогнозований час, так би мовити, да? Коли от всі розуміли, що щось назріває десь спочатку ХХ сторіччя, що щось назріває і визріло, да, в Першу світову війну, але знову ж таки могло й обійти. І так само з Другою світовою війною. Тобто умови нібито всі складені, але ну, Якщо би Микола І виконав прохання свого родича кайзера Німеччини і не оголосив мобілізацію, скоріш за всього, не було Першої світової війни. Якщо би західні держави вдарили би по Німеччині в 35-му році, ще коли в німецької армії в принципі не існувало, коли там почались входження в Руську цю область, і вони якось на це звернули б увагу, не було б Другої світової війни.
Не було б Другої світової.
Тому це все, ну, тобто, ніби все сходиться, так? Китай з величезними економічними проблемами, який застряг, тобто потрапив в цю, як це називається, в ловушка, господи,
Пастку.
Пастку.
паску, да? В паску середнього доходу, так, і не може вийти, він вже не може рости так. І ми кожен день чуємо, сьогодні я прочитав, да, iPhone виводить свої заводи, бо занадто висока заробітна платня, вже не, тобто немає тих можливостей, які Китай надавав бізнесу ще 10 років назад. І війна – це хороший вихід, наприклад, да, для, ну, вважається класичною, так би мовити, формулою. Для Росії зрозуміло, що глобальна війна, ну, чи війна там, на Близькому Сході – це певний вихід. І чим гірше, тим краще для Путіна. Це знову ж таки варіант.
І чим більше цих війн, спалаху якихось конфліктів заморожених, зрозуміло, що.
Ну, звичайно, так. Це можливість нового перерозподілу світу. Те, що ця система знаходиться в кризі післявоєнна, це факт. Ми це бачимо по діяльності ООН, яка нічого не може вирішити. Те, що різниця між найбагатшими на планеті, ну, грубо кажучи, золотим мільярдом і найбіднішими збільшується, це теж, ну, як кажуть, такі умови, які сприяють тому, щоб, можливо, відбувся якийсь такий глобальний конфлікт. Але зараз є те, чого не було під час Першої, Другої світової війни. Це наявність зброї, яка може зруйнувати людську цивілізацію, в принципі, як такову, що, в принципі, неможливо було ні під час Першої, ні під час Другої світової війни.
Давайте розпочнемо з, значить, статті в Вашингтон-Пост, в якій йдеться про те, що українські спецслужби можуть бути причетні до ліквідації доньки ідеолога цього самого руського міра, який нам зараз насаджує Росія, Дугіна, його доньки, і також пропагандиста, журналіста, якщо можна його так назвати, військового Російської Федерації Владлена Татарова, якщо я не помиляюсь в прізвищі. Зрозуміло, що українські спецслужби і, в принципі, спецслужби не будуть визнавати причетність свою чи непричетність, але такі статті, які з'являються, вони працюють на нас сьогодні, вони працюють на те, щоб показати, що українські спецслужби стають сильнішими і кращими, чи вони грають на руку ворогу?
Та ні, ну звичайно, вони грають на нашу руку. Матеріал цікавий дуже. Давайте не забувати, що таке Вашингтон Пост. Це найвпливовіша, одна з найвпливовіших газет Сполучених Штатів. Американські виборці, американські, ну просто американці, які читають Вашингтон Пост, як мінімум, так, повинні розуміти, що ті гроші, які витрачаються Америкою на Україну, вони не марно витрачаються. І якщо зараз є якісь, ну як, знову ж таки, в той же Вашингтон Пост, якщо читати, є певні проблеми з прийняттям того, що відбувається на фронті, в тій ж самій Америці, так? Бо, ну, всім хочеться жити ж в такому режимі, як кінофільму чи онлайн ігри, де все відбувається дуже швидко. Тому з'являються такі історії, які, ну, я вважаю, що це стаття дуже компліментарна для України, для спецслужб. За десятки мільйонів, як вони кажуть, вкладених в формування цих відділів, які займаються такими справами, говорить про те, що, перше, СБУ стоїть на рівні вже, ну, це точно. Якщо раніше можна було сумніватися, але після провалу Мосаду і взагалі спецслужб ізраїльських 7 жовтня можна сказати, що ми точно стоїмо на рівні найкращих спецслужб світу. І доводимо це. Те, що не вийшло з Дугіном, а вийшло тільки з його дочкою, ну це треба розуміти, що такі накладки для спецслужб – це нормально. Рекомендую подивитися декілька екранізацій різних з приводу того, як ізраїльські спецслужби ліквідовували всіх терористів палестинських, які були задіяні до теракту 72-го року на Олімпіаді в Мюнхені. І там вони теж помилялися, і достатньо серйозно помилялися. І страждали люди, які, ну, скажімо так, не були винні. Але це війна, і, ну, що тут ще сказати? Тобто українські спецслужби, СБУ, а зважаючи, наприклад, на те, що робиться як з цими морськими дронами, так би мовити, да, це взагалі вже унікально, да, що спецслужба ще й займається, так би мовити, винаходами в плані технологій, створення технологій для того, щоб більше, ще більше шкоди наносити ворогу. Тому, дай Боже, таких матеріалів, щоб було побільше, не тільки про спецслужби, але і це дуже добре.
Так, от дійсно ці технології, винаходи, вони і добрі тим, і показують, власне, приклад всьому світу, як, не маючи власного морського флоту, не маючи змоги вийти в море, так можна все одно завдавати потужних ударів ворожому морському флоту, тому знову ж таки теж хороша історія. Ще до одного, до Сполучених Штатів Америки, в неділю республіканці в Палаті представників оголосили, що на посаду спікера від них буде балотуватися 9 кандидатів. Там з переліком можна ознайомитися у відкритих джерелах, це для наших глядачів. Але є такий кандидат Том Еммер. Він фактично має найбільшу підтримку, його підтримав, зокрема, і екс-спікер Кевін Маккарті. Якщо говорити про оцю так особу, чи вигідно для нас, щоб він став спікером в Палаті представників?
Це питання, яке, ну, чесно кажучи, це наше українське, як це називається, не знаю, меншу вартість, можливо, так. Ну, це американські справи. Ми повинні розуміти, що при будь-якому спікері, який б він не був, прийдеться працювати. Не все буде грати тільки на нашу сторону. Не прийде, не стане спікером від республіканців, від будь-якої іншої партії, якийсь конгресмен з прізвищем, яке закінчується на Єнко, який ходить з жовто-блакитним прапором і взагалі зранку до вечора думає тільки про Україну. Ну, ми повинні працювати з будь-яким, тому це внутрішнє, я слідкую за все цією спікеріадою, там дуже цікаво і абсолютно нічого не вирішено. Абсолютно нічого не вирішено. Ну, минулого обирали, я не пам'ятаю, з якої спроби, з 20-ї чи з 30-ї обрали, так? Скільки зараз буде тривати? Ну, трампіст, який йшов попередній, Джордан, здається, да? Ну що, він з кожним голосуванням набирав все менше і менше. Зараз подивимося, як буде це тривати. Тут така дуже така гра, де можуть підіграти. Проблема в тому, що, ну, проблема для нас. Проблема в тому, що це не український парламент, це Конгрес Сполучених Штатів, і там отакі от варіанти, як ми бачимо постійно, коли фракції чи групи, які там належать Коломойському, чи належать Медведчуку на компанію, да, ну нібито зараз вони не належать, але належали, да, вони підмахують владі при будь-якому, так би мовити, питанні. Ну це неможливо вам. Ну, це людина, яка республіканець, яка буде голосувати за демократа чи навпаки, це унікальні випадки, і, ну, і там є якесь поняття репутації. Тому і ми дивимося оцю всю картину, яка міняється. Це, до речі, це не типова ситуація для самих Сполучених Штатів. І тому Україні треба готуватися до найгірших завжди варіантів, до найгірших. Якщо буде все добре, якщо Трамп, наприклад, не виграє наступні вибори, демократи якимось чином укатають республіканців голосувати за бюджет, то ми якось викрутимося. Але треба готуватися до найгіршого.
Найгірше – це початок справжньої війни на Близькому Сході. І як би ми не заспокоювали себе, що Україна дійсно буде елементом цієї міжнародної осі боротьби за демократію, але ну, тут працює репутація, так, працює репутація просто, слухайте, ну, хоча Ізраїль трохи зіпсував собі за останні 9 місяців репутацію, так, оцими всіма діями, які ультраправі намагалися провести в самому Ізраїлі, але не настільки, як в Україні.
Пріоритети трішки змістяться.
І, звичайно, коли буде стояти вибір між Україною, яка не хоче реформуватися, яка не хоче по-справжньому боротися з корупцією, яка з точки зору постійного, так би мовити, ну, тобто, коли ти ця роль жертви, вона не може бути вічною, так? Ну, просто вона починає набридати, це ми повинні це розуміти просто. В світі гине дуже безліч людей. Через 1,5 роки нікого, ми вже забули, вже навіть та трагедія там Ізраїля вже пройшла, так би мовити, так? Та півтори найбільша втрата. Це тільки для Ізраїля буде, ну, такою постійною проблемою, про яку вони будуть згадувати. А світ далі пішов. Там землетруси, там ще щось, якісь війни регіональні і так далі. Тому треба готуватися до гіршого, але треба виходити, як і Ізраїль в тому числі, виходити з того, що, ну, все одно все це нам прийдеться робити. Так чи інакше. Ну, не вийде. Ну добре, давайте так виходимо з ситуації. Не було б Сполучених Штатів. Ну, це питання, до речі, я в дискусії, я не знаю відповіді. От не було б Сполучених Штатів, не допомагали б нам європейці. От була б Україна одна на одна з Росією. Не було б вже в Україні, чи все ж таки вона була б? Ми ж не знаємо, слава Богу, відповіді на це, так? Слава Богу. Тому, якщо відповідати на закінчити це питання, ми дуже сильно залежимо, звичайно, від Сполучених Штатів Америки, але зараз є унікальна можливість подивитися, як Сполучені Штати допомагають своєму найбільшому союзнику і наскільки вони можуть впливати на рішення цього союзника.